Всім привіт! Ну що, третій день нашої повномасштабної посівної. Зранку треба передивитись сівалку. Вчора замітив, що якщо насіння крупне, хоч ти як вакуум не крути, то висів не міняється, якість висіву. От максимум там 97 було в мене, 96-97 вчора пригало. Дуже багато пропусків вона робить. Ну і по статистиці там, коротше, є, можна дивитися, скільки двойників, скільки пропусків відсотків. Видно, що пропуски гони та і все. Коротше, на цей сорт треба було поміняти диски, трішки з більшою дирочкою поставити. Беріть на замітку, в когось такі сівалки або з присіженим, то я вважаю, що треба було поміняти. Не знаю, зараз може зсипемось, поміняємось. Зараз будемо переїжджати на друге поле. Так, ну а так сівалка, бачите, вся в кукурузині. Трішки жалкувато її, вся он відполірована. Ну нічого, техніка для того, щоб працювати. А не дивитися на неї, хай працює. Ну якщо не було вибору в тому році по обробітку ґрунту, то так і залишили. Так, передивляємося трактор, заводимося і, я думаю, сипемося, подивимося на диски, поміняємо ще, тому що вроді би так можна забити на все це хер. Ну, треба не лінитися і треба міняти це все діло, бо потім воно як починає всходити, неприємно. У нас підходить тут заміна масла, скоро будемо міняти вже. Зараз він перехилений на цю сторону. Вже десь часов 220 повинно бути. 220 годин, все в кукурузинні, капець. Так, до речі, поки є час, ми ж для того, щоб по кукурузинню такому сіяти. Короче, бачите, тут є. Де він? А, з тої сторони краще. Зробили там щиток. Де він на вентиляторі, бачите? Ось щиток, да? Щоб там датчик закрити. Щоб по такому кукурузинню сіяти. Тут теж ми бачите, оце блок соленоїдів. Ось теж зробили щиток. Отам вон провода. Коротше, його теж все позатуляли. Зараз дивлюсь, там провода ще вперлись трошки. Оцей отакий щиток зробили, щоб все кукурузиння не лізло туди. І плюс ще там на тумблер. Он на тумблер такий щиточок, щоб не відбило. І ну і шлангу, бачите, ось знизу проложили, щоб провода не терло. Коротше, трішки позаймались ми цим ділом. Зараз треба теж це кукурузиння поубирати, все буде повитягувати, тому що зараз вже будемо по класиці сіяти. Буде вже краще, щоб воно там не перетирало. Бо воно ще буває отут Ось, оце вже колесо його стерло, вон, бачите, його зараз міняти треба буде. Оце кукурузиння попадає десь там під колесо оце, і починає цю резину стирати. Ось оце якраз колесо вже й стерло його. Десь попало кукурузиння і починає ту резину дуже швидко стирати. Будьте обережні. А тут з оцим, оце треба заміняти колеса, вже йому хана. У нас такі є колеса, десь перетерло, видно, що терло дуже довго. Вони, до речі, не дешеві такі, якщо всьому є своя ціна. Таке кукурузиння трішечки дає проблеми. Ну що ж, зараз, я думаю, сипемось, поміняємо диски, почистимось повністю, обслужимо сівалку нормально, не спіша. Я ж кажу, сьогодні ми виїжджали раніше для того, щоб не спішити. Треба якісно посіяти і щоб потім не дивуватись, чому такі погані сходи або чому такий урожай. Так, готуємось. Так, переїхали на цю базу. Зараз будемо тут осипатися, все робити, чиститься. Отут все одно заправлятися треба. І диски поміняємо. Так, техніка безпеки, щоб лазити під сівалки. Так, показую висіваючий апарат. У нас висіваючий апарат вакуумний, ще є такі, що під тиском регулюються. Чому я й казав, що він як у нас Precision Planting, можна сказати. Так, зараз нам треба сипатися і поміняти диски. Зараз покажу диски, які я хочу поставити. А, блін, можна ж було закрити заслонку, що я. О, закрилась майже. Може повністю не сипати. Поки що не попадає вона. В принципі, так акуратно можна. Так, ось бачите, висіваючий теж такий скрибочок, тільки присіжна, наскільки я знаю, він для соняшника немає, тільки кукурузний. А тут зробили один-один для соняшника. Так, а диски у нас стояли 30 на 2,5. Ну, соняшник крупний. То ми зараз поставимо 30 на 3, на пів міліметра отвори більші. Так, тут головне правильно поставити акуратно, щоб воно тут стало ось. І все. Перевіряємо. Так, і заслонку відкриваємо на 4, хай 5 десь буде вже крупна сімечка. Ну і все, закриваємо. Кришка теж, ось бачите, все те саме, що і присіжена. Ролик цей витолкуючий, гумова прокладка. Все те саме. Чому я і вибрав цю сівалку, тому що тут висіваючий дуже гарний і сіє дуже гарно соняшник. Так, ну що, міняємо всі диски зараз, чистимо сівалку і все, і їдемо.
Сівалки скільки начистили кукурузиння, вон землі. Зараз це все позамітати треба буде. Понаматувало все. Зараз по класиці будемо сіяти, то вже буде сівалка відпочине від наших потреб. Ну, для чого, я казав, центральний бункер повинен бути на сівалці. Ось отак висипав, і не треба з тими відрами мучаться. Я думаю, зараз у кожного фермера вже є кун, щоб більш-менш вигідно тримати свою техніку, свою сівалку. Якщо там не вигідно і сівалку, і один пай посіяти, то краще наняти. Класно, поки що не спішиш, знаєш, время ще є, потихеньку почали, нікуди не спішив, сівалку обслужили, дуже подобається. Поки що все йде стабільно, <laughs> без спешек. Надіюсь, що і без поломок буде. Хоча сьогодні вже колесико поміняли, оте резинове, поставили. Поміняли всі шплінти, поки ще не пізно. На отакі, бо вже один вибило кукурузинням. Тут теж на глибину поміняли. Воно то удобно, але вибиває кукурузинням. Коли, може, жатку купимо, щоб трішки поменше висоту кукурузиння стояло, тоді й поставимо ті шплінтики <laughs> удобні. Ну, поки що так. Ще не обзавелись ми жаткою гарною. Все, одного бега нам хватає на 30 гектарів. Це 30 чимось гектарів. І плюс там ще в передньому бункері добриво запасне. Засипаємо 1,5 тонни десь і нам цього хватає. Так, складуємо. Зараз хочу вам показати ще одне місце, де тут обслуговується вона. А ще грибок я хотів подивитися, залізти. Щас залізу. Так, все. Так, як би тут залізти тепер. Ось. Ці лючки, тут збирається пилючка. Тальк, пилюка. Воно ж іде вакуум тут в рамі. І це воно насасує сюди. І друга сторона. Вон ріпак ще.
Так, нарешті зібралися. Півдня пройшло, поки обслужили все. Вже з новим портфельчиком, бачите, блогерським. Сьогодні будемо знімати, може, квадрокоптер. Запускаємо. Поле велике, величеньке таке. Так, повітряна тривога, да? Да. Якось так. Все, поїхали. Нарешті. Це ще пищалка ця. Нахера її зробили? Не знаю, можна її відключити чи ні, ніхто не знає. Їдемо на поле. Зараз доїжджаємо до села. Поробили тут класно і остановочки. Це до війни і дорогу зробили, і знаки всі поставили. Блін, дуже красиво. Громада тут парк зробила. Такий почистила все, всі сранки вичистила. Так що, блін, так хорошо почали жити, а там парк, бачите, зараз не можу показати. І маленький парк зробили, деревця посадили, все по красоті зробили. Остановочки розукрасили. Класно. Їдеш і радуєшся. Ну, тут прийшла війна. Приїхав на поле, розклався. Ось таке в нас поле. Проти сонця вам погано видно. Ну, підготовка ґрунту ось така. Культиватор Вепер, МТЗ десь там ще добігає, дороблює. Тут 36 гектарів у нас вроді би. Зараз будемо сіяти. Сьогодні вже полегше. Оце поле ще один кусочок і на Пасху вихідний, в неділю точніше. Так, для тих, кому цікаво точне землеробство, ось така карта вийшла у мене, бачите, бобр який-то вийшов. Коротше, отут знизу у нас балка, отут знизу глина, ніфіга ніколи не роде. Отут середня наша норма. Отут скос іде, глина теж, тут теж ніхіра ніколи немає. Коротше, повиділяв такі зони. Ну тут склон і глина основні, а тут типа якби рівнина більш-менш. А тут балка, тут завжди все стікається, і вода, і добрива, і гумус весь там. Коротше, отака схема. Коли хочеш займатися точним землеробством, і сам создаєш карти, і сам працюєш, і сам карти создаєш. Оце так і виходить. Щось не нравиться мені шоста банка, вон бачите, пересів показує двойників до хера. А ну, зараз покажу вам, що можна перевірити, як її. Так, ВОМ робить. Зараз ми підставимо туди мішок. Так, отакий мішок з насінням. Шоста банка. Щось вона тут як повісить. Ну я надіюсь, що воно десь сюди буде стріляти.
Так, в вікні двойників вроді немає. Але ми зробимо зараз додаткову калібровку. Тут є тест. Тест, вибираємо шосту банку. Или отак, да, тест. Шостий ряд. О, бачите, двойників немає. Походу, там вікно ото закрите було. Зараз я ще вам розкрию. Головне, щоб воно на пол там не накидало. Вообще ідеально сіє вона. Та банка. Так. Зараз я вам покажу, в чому була проблема. Йома, настріляла. Куди попало, бачите, оце ми з вами скільки. Все, ладно, то вже все, похоронить. Короче, оце вікно було закрите. Це вікно. Треба продивитися, щоб всі відкриті були. Тут теж ось закрите. Пооткривати їх. Короче, ще раз розказую вам. Коли йде вакуум, у нас висіваючий апарат вакуумний. Воно бере отсюда, знизу семенопровода, затягує вакуумом мусор всякий. І починає отут, а датчики ж стоять, отут десь в цьому місці, в семяпроводі. І починає через ті датчики бити двойники, що двойники йдуть. Мусор всякий попадає, воно щитує і двойники пише там на екрані. Щоб воно не засасувало мусор, відкриваємо ці віконця, тобто вакуум йде сюди ось. А датчики стоять отут. Тобто він не попадає в датчики і не показує на моніторі, що йдуть двойники. Оце такий лайфхак. Так що у кого такі сівалки, подивіться, може бути ще таке, може мусор затягувати. Плюс оця соломка, бачите, отака мілка. Плюс її теж може затягувати. Так що слідкуйте за цим. А це не тільки на цій сівалці може бути, це, я думаю, на всіх сівалках може бути таке. Так що подивіться, я не знаю просто на Precision, як можна щось відкрити, чи там, по-моєму, не можна нічого відкрити на вакуум. Може, там датчики можна откалібрувати. На чувствительность. Так, ще вам хотів показати сідушку. В цьому році ми замінили тут гідравлічний циліндр, бо у нас там він старий потік, і воно толком там погано працювало. Ми там хімічили щось з другими циліндрами. А в цьому році замінили ролики всі на сідушки і гідроциліндр. Тут же ж виходить, сідушка, вона і пневматична подушка стоїть, і ще гідравлічний циліндр з гідроакумулятором, там за своїми мозгами, типу Active Seed.
Сідушка у них називається. Там датчик уровня висоти сідушки. Там, короче, капець. Ну, дуже вона заморочена. Ну, я дивлюсь, люди викидають їх, тому що реально запчасті на неї дуже дорогі. В ремонт ми там вклалися дуже дорого. І зараз, дивіться, от я обсіваю, і вона реально отрабатує себе. Я не знаю, як би. Блін, ну їду ось, вона там щось сама пшикає, коригує. Ну просто класно. Оце зараз поперек обсіваю, якраз поперек культивації йду. Дуже класно отрабатує сідуха. Це треба трошки газку дати, може тоді. Трактор колбаса реально, я сидю, блін, і вправо, і ліво, і зліва воно ж амортизує. Блін, не знаю, вам чуєте, вона підшиплює, щось там, типа, коригує, ну дуже класно отробляє. У мене виходить, я один раз поробив на сідушки на поганій, ну, в цьому тракторі у нас не робила ця амортизація активна. То в мене сразу спину схватило, я поїхав на Лозову лічитися. Капець, це було осінню. Зараз вроді би нормально. Но отробляє вона дуже класно. Плюс тут регулювання ще ж висоти є. Тут є регулювання жорсткості ще. Можна поставити менше, а ну тут більше, щоб більше може амортизувало. Ну, коротше, вона дуже класно працює. Ну, я от мана сів на обичну пневматичну сидушку механічну. Ну як, вона пневматична обична. Там, конечно, не так вона працює, як ця сидушка. Сразу чувствується. Так що в кого отакі сидушки в таких тракторах, зробіть їх реально, там ролики поміняйте, амортизацію всю, то воно того коштує. Спину потім дорожче лічить, виходить. Уже перевірено. Так, пооткривали ми всі лючки, бачите. Дивіться, який висів іде, 99%. Так, тут ще оці значення зліва, КВ, оцей ТЗ, вони теж впливають. Це вроді би відстань. Ну, 16, має 15, нам, по-моєму, КВ чим менше, тим лучше вроді би. Так, ну 99% тримається, класно. Так, ну на класиці риться, конечно, получше, чим на вчора на NoTill. Ось дивіться, скільки тут. Раз, ну десь сантиметрів 30 должно бути. Тут трошки менше, чим 30, ось одна. О, видно так.
Ось. Оця ось рана упала. Ось десь 30. І ось 30 чим-то. Ну, в принципі, задовільно. Ну, для вакуумної сівалки треба швидкість зменшувати, мабуть. Може, ми зараз і зменшимо, куди нам спішить. Або 10 кілометрів трішки, мабуть, забагато для цієї сівалки. Все-таки вона вакуумна. Хоча вона і кладе дуже гарно, навіть з тим, що протягнуло трішки. Це ще тим більше край. Подивимось, може, зараз і зменшимо. Отак працює дуже гарно. Ще вам про поле хочу розказати. Гляньте, які у нас тут пейзажі відкриваються. І хочу показати, дивіться, чому диференційований посів на цьому полі. Це якраз саме актуальне поле, на якому треба робити диференційований посів. Не знаю, проти сонця буде видно. Отам, бачите, балка. Отам, виходить, завжди є і пшениця, і сонях, тому що достатньо вологи. Отут оце на цьому склоні, тут постійно глина, і тут, ну, урожай не дуже гарний завжди. Отут, в принципі, наверху нормальний урожай, і там в низині. Тут якраз перепад іде, на цьому склоні завжди немає урожаю. І там ото внизу постійно там чи глина якась, теж там не дуже гарний урожай. Так що це, виходить, заробив тут 45 тисяч наверху, на цьому склоні тут у нас 40 тисяч должно сіяти, а отам я взагалі 60 тисяч поставив по балки, щоб сіяло. Я думаю, витягне. Так що така логіка у нас посіву диференційованого. Проста, без аналізу ґрунту, тому що аналізу ґрунту я взяв 10 гектар сітку. Це якби не туди, не сюди. Цей аналіз можна просто, його не приміниш ні під дифпосів, не приміниш ні під диференційне внесення чогось. Коротше, ну, була програма по USAID, я зробив аналіз по USAID. Ну що, трішки вам розказав. Бачите, підготовка ґрунту у нас отака, культиватор наш під МТ-зона, і МТ-зон шурує попереду, успіває. Хлопці в дві зміни, вони трішки більше працюють, ніж ми з братом, <laughs> тому що ми, поки повітряна тривога, як і зараз, стоїмо, чекаємо. Плюс у нас сівалка, обслуговування, ну все-таки заправки. Тому ми, ну, доганяємо їх потихеньку, але не спішимо нікуди. Так що такі справи. Бачите, у нас які тут пейзажі. Це в нас саме криве поле. Тут бугри, яри ми його називаємо. Ну що, їдемо далі. Так, бачите, там люди оприскують пшеничку. Ми тут края не можемо ніяк обсіяти. Вже дві повітряних тривоги. Приїжджаю в той край, повітряна тривога, капець.
Ну, вроді би пішло зараз. Пішло все нормально. Хоч би край сьогодні засіять. <laughs> У поле якраз тут 36 гектарів величеньке. А нам до Пасхи треба посіяти. Якраз ось уже 36 гектарів треба посіяти. Їдемо. Так, ну що, сіємо поле далі. Три рази я поки обсівав края, виключали навігації, була повітряна тривога. Щось по Харкову там вдарили. Коротше, стояв, чекав. Ну, нічого страшного, отсіємось як-то. Так, зараз брат часика на 3 сідав, бо в нього теж він то туди, то сюди. Пригає, то культиватора переганяє, то ще щось. Коротше, таке пригаємо. Ну, сіємо вдвоєм, я думаю, отсіємося, буде все нормально. Техніка класна, так що буде все добре. Зараз поміняю його. Ех, як іде по полю красиво. Щось забилось. Надо показати йому. Щось підтирає таке, як. Зараз подивимось сівалки, що там. У нас буває ще там проблема одна, що болти на сівалки не витримують. Так. Щось таке, як підтирає. Щось не попало. Щось підтирає, як наче.
Його сильно видерло. Ой, чи ні?
А це колесо треба регулювати.
А назад
Викинемо зараз шайб регулювачний, щоб колесо стало під диск, бо він трошки налипає на нього.
Ось таке саме. Чистить, що не чистить? Не справляється или що?
Не знаю, їх підгинати, наверное, надо.
А ні, на чистчиках була грязюка просто. Надо було, може, їх почистити після кукурудзи.
Ні.
ти убрав шайбу?
Так воно не прилягає, он чистить. А ну, що
Да, то чистик підігнуло.
він не прилягає.
Ну да.
Якщо всі чистять, так він і цей не прилягає. Вон. Його треба стукнути отак, щоб він був цілий. Якщо цей він прилягає, то він чистий. Треба взяти цей.
Так, регулювання чистиків по-нашому. Вон, бачите, жопа не підлягає. Не прилягає там жопа і не чисто диск.
Все, чисте. Наверное, десь попало щось попідгинало.
Наверно.
Так, хочу ж вам продовжити за диференційований посів. Бачите, де оранжеве, тут 40 тисяч сіє. Ось, бачите, самий пік склону цього. Зараз ми спускаємось. Та обично вона така земля у нас глиняна була, ну не знаю, як орали, взагалі було сильно це видно. Це одне рихлення, щось не так, як наче видно. Може, то, що рештки фон дають, але тут реальна глина була. Отут у нас сіє 40 тисяч. І зараз ось під'їжджаємо, вже пік склону такий закінчується. Ось зараз, бачите, 40 тисяч сіє. Отут чорнозем більше пішов і зараз переключиться на 45 на жовтому. Оп, 45 тисяч сіє. Зараз далі заїдемо ще на 60 тисяч. Ну, 60 тисяч це, звісно, я вже нормально так психанув. Ну, дивлюсь, от у нас люди сіять як звичайним 60 тисяч. По 60 тисяч як завалять. Так, а ось бачите, зелене. Заїжджаємо на... Тут у нас балочка, тут завжди класний урожай. Зараз буде 60 тисяч. Оце саме таке поле, що я хотів диференціювати. Отут рівнина, тут весь чорнозем сюди стікає. Так, оце в низині у нас 60, бачите, тисяч. Ну і пішло-поїхало там 45, 40. Отам на самому большому склоні. Так, ми з цієї сторони вам буде видніше тут. Отут 60 закінчується в низині. Пішло зараз 45 тисяч на підйом. До речі, нагрузка на трактор, кому цікаво. Половина нагрузки. Ну, видно, що так натяжечку пішов двигун. І тут у нас переключається вже на 40 зараз буде. Отут якраз самий пік склону. Це я карти робив сам. Брав в розрахунок і карти висот, що сформував комбайн минулої раз, як ну, збирання проводили. Карту висот він рисує взагалі чітко, красиво. Так, оце самий пік склону пішов. В принципі, я вгадав, все чітко. Все те, як і хотів. Отут завжди урожай менший, ніж везде. І зараз ось виходимо більш на верхушку, на рівнину. Тут 45 тисяч у нас буде посіяно. Ось уже вийшла тут верхушка, вона більш рівненька.
Хоча теж вон глина, видно, що іде. Тут 45 тисяч. Ну, ми працюємо на мінімально низьких нормах, то я думаю, у нас все буде нормально. Аби хоч 40 тисяч, аби урожай сформували, то по минулому році, я вам скажу, норма і 35 була б нормальна. Так, ще по висіву. Це у нас крупні семена, ті, що ми диски міняли. Так, ну це 100% це він з краю пише. Должно 99 бути, по ідеї. Так, щось оцей щось один не дає 99 зробити. Щось барахлить. Или пилюка в нього залітає сильно. Ну, или щось і вправду попало. Ну, я сумніваюсь. Ось він перестав. О, 99, бачите? 98, 99. Настроїв сівалочку. Ну, реально, якщо і бігати за нею, вона і сіє класно. І 13 КВ. Оце, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то це відстань між насіннями, як соблюдається. 13, чим менше цей коефіцієнт, вроді би, тим лучше. Ну, це ще в книжці. Там в книжці все написано, треба почитати. Просто понять тяжело його. Так, ну що, сьогодні з братом це поле не закінчимо, тому погонимо трактор додому, та й добрив нам не хватить на це поле, насіння не хватить. Тому погонимо трактор додому, а завтра перед Паскою вже досіємо там один пай у нас 7 гектарів і це поле досіємо. Я думаю, якраз до вечора приїдемо додому, трішки раніше, можливо, закінчимо. Дай Бог. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Ну і всім гарної посівної, гарних урожаїв, ну і мирного неба. Надіємося на це. Всім дякую. До побачення.